Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний мармуровий кекс з додаванням гарбуза. В першу чергу приготуємо гарбузове пюре. Можна запекти гарбуз в духовці, приготувати на пару або зварити в кастрюлі з додаванням води. Мені подобається запікати в духовці, так як пюре виходить більш густе. Гарбуз я нарізала на такі шматочки і ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят - двісті градусів на тридцять хвилин. Ось дивіться, через тридцять хвилин я вийняла, гарбуз повністю м'який. Ми його зараз потрібно перетерти, я збиваю блендером. Можете просто товкачкою, такою, як мнете картопляне пюре, так як він зовсім м'ягенький. Ось так нам потрібно підготувати просто пюре. Підготувала пюре, також я підготувала всі інгредієнти, які мені потрібно для кекса. Це е, вершкове масло, яйця, сіль, цукор, один апельсин, звичайно ж, гарбузове пюре. В мисці беремо м'яке вершкове масло. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Я беру сто шістдесят грамів м'якого вершкового масла, додаю дрібку солі, також додаю цукор, у мене шістдесят грам цукру, додаю ванілін, можна замінити на ванільний цукор або на екстракт ванілі. І е, з одного апельсина я ось натираю цедру. Завдяки цедрі кекс вийде дуже ароматний і зовсім не буде відчуватися гарбуз. Якщо ваші дітки не люблять гарбуза, а так як він корисний, з нього потрібно готувати і його вживати, можете приготувати такий кекс, їм обов'язково сподобається. Натерли цедру і далі ми збиваємо міксером приблизно три-чотири хвилини, щоб маса стала більш світліша і пишна. Далі додаємо два яйця і будемо збивати ще приблизно одну-дві хвилини. Зараз додаємо гарбузове пюре. Його повинно приблизно бути двісті п'ятдесят грам. Не забувайте, що всі продукти для кексу повинні бути кімнатної температури. Далі додаю сто п'ятдесят грам, мені потрібно або сметана, або кефір, або йогурт.
Знову змішуємо, відставляємо в сторону, і нам потрібно сік з половинки апельсина. Додаємо сік, приблизно сорок грам соку виходить. Зараз ми змішаємо всі сухі інгредієнти. Мені потрібно двісті п'ятдесят грам пшеничного борошна, одну чайну ложку розпушувача і ще додамо пів чайної ложечки соди, так як там є апельсиновий сік, більш кислинка є кефір, ну або сметана, тому додамо ще соди. Перемішуємо і будемо поетапно вводити в наше тісто сухі інгредієнти. Спочатку половину просіюємо, розмішуємо, розмішуємо або вінчиком, або лопаткою, чим вам зручно. Це все робите швидко. Ось так змішали половинку і знову просіємо іншу половину і вмішуємо в тісто. Ось таке тісто в нас виходить, дуже повітряне, м'яке. Зараз ми його розділимо на дві частини. Приблизно половину тіста я відкладаю в іншу миску. І зараз нам потрібно в кожну порцію тіста додати. В одну ми робимо шоколадну, а одну буде також оранжевого кольору. Ми просіємо тридцять грам борошна в одну частину, а в другу частину будемо просіювати тридцять грам какао-порошка. Таким чином у нас тісто буде однакової консистенції, густота буде однакова. Ось в другу частину просіюємо какао-порошок тридцять грам. тридцять грам – це дві столові ложки. І також змішуємо.
Не забувайте розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів. Ось два тіста у нас готових. Форму я змастила вершковим маслом, присипала борошном, тоді в нас буде дуже гарно, коли спечеться, відходити кекс від форми. І ось так частинами я викладаю шоколадне тісто і світле тісто. В хаотичному порядку викладаємо. Буде такий візерунок. Можете взяти, я робила ще круглу форму, і викладати посередині ось так по ложки. Ложка того, ложка того, і воно виходить, і потім шпажкою так пройти, і виходить такий узор зебри. Я ще шпажкою в кінці ось так роблю такий візеруночок, він більш вирівнюється зверху. Ну і випікаємо кекс в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Під час випікання обов'язково не відкривати духовку. Приблизно через сорок п'ять хвилин ви можете провірити шпажкою на готовність. Ось у мене випікався п'ятдесят хвилин рівно, я його вийняла. Шпажкою обов'язково провіряю, вона повинна виходити сухою. Я залишаю, да, десять хвилин кекс, щоб він вихолов трішки. Ось він трошки ось так осів. Я його виймаю, дивіться, як він гарно виймається, зовсім не пристає до форми. Він дуже ніжний, повітряний. Можна залишити, щоб він зовсім вихолов, але так як у мене вже чекають, його хочуть куштувати, тому ще теплим я вже його прикрашу. Зараз ми його будемо прикрашати. Я взяла столову ложку апельсинового соку і додаю цукрову пудру. Ви додаєте поступово, воно повинно бути і розмішуєте. Повинна бути густота, таке густеньке, не рідке, щоб воно не дуже стікало з кексу. Буде така апельсинова глазурь. Вона дуже смачна. Попробуйте так прикрасити. Ось такої приблизно густоти. І поливаємо по нашому кексу. У мене, я додала до одної столової ложки, у мене додалося шість чайних ложечок цукрової пудри. Ще зверху прикрашу ось такою присипочкою.
У мене менша донечка дуже любить, щоб щось таке було гарненьке там зверху. Ось такий кекс у нас вийшов. Зараз я покажу, який він всередині. Правда, він ще теплий, потрібно перш чим різати його, почекати, що він повністю вихолов. Повірте, він дуже ароматний. Гарбуз, шоколад і апельсин – дуже класне поєднання. Він виходить дуже ніжний, головне вологий. Якщо ви любите вологу, незабиту випічку, цей кекс для вас. Обов'язково приготуйте. Моїм діткам він дуже сподобався. Бачите, що розлітається, коли гарячий. Обов'язково готуйте, експериментуйте. Приємного всім смаку, до нових зустрічей!